Хвиля по всьому світу. Близько сорока людей загинули у перші дні Нового року. Хто в Чорногорії цілу сім'ю, чия автівка натовп у Новому Орлеані, як Тесла ледь не під'їхала Трампа та як на Курщині у новорічну ніч покосило північнокорейських солдатів. Мене звати Олена Ковальова, і я зібрала все найцікавіше станом на цю мить. У рік змії атакував зелений змій. Північнокорейські найманці на Курщині, яких Росія купила у Кім Чен Ина, напилися у новорічну ніч. Про це розповіли у Головному управлінні розвідки України. Бойовий дух у лавах корейців вкрай низький, та щоб його підтримати, не знайшли нічого кращого, аніж поставити пляшку горілки. Тож в новорічну ніч еліта Кім Чен Ина неабияк напилась, зафіксували в українській розвідці. Так би мовити, остаточно злились ментально з росіянами. Водночас солдати ка ен де ер несуть шалені втрати через блискавичні операції наших захисників. Втім, у своїх звітах вищому командуванню вони брешуть про реальний рівень втрат своїх військових. Нагадаємо, росіяни продовжують використовувати підрозділи армії з Північної Кореї в Курській області як гарматне м'ясо. Зокрема, напередодні Нового року та в перший день дві тисячі двадцять п'ятого росіяни перекинули їх на нові позиції, аби утримувати окуповані населені пункти. Китайські хакери атакували Міністерство фінансів США. Як повідомляє видання «Вашингтон Пост», метою стали Офіс контролю за іноземними активами та Офіс міністра фінансів. Що ж хотіли хакери? Їм необхідно було дістати інформацію про китайські компанії, проти яких Вашингтон може в майбутньому запровадити санкції. Відомо, що документи, до яких отримали доступ зловмисники, не засекречені. Втім, деякі посадовці вважають, що навіть такі документи корисні Китаю. Це шанс дізнатися, як саме і для кого США розробляє санкції. Як на ці звинувачення відреагували у Китаї? У Міністерстві закордонних справ назвали ці закиди безпідставними і заявили, що Пекін завжди виступає проти будь-яких форм хакерських атак. У США у новорічну ніч першого січня у Новому Орлеані автомобіль на великій швидкості в'їхав у натовп у центрі міста. Там відбувався концерт і численні новорічні ярмарки, тож кількість постраждалих чимала. п'ятнадцять людей і тридцять отримали поранення. За даними американських видань, після наїзду на людей зловмисник вийшов з машини та почав стріляти по людях. Аби вгамувати, та поліція відкрила вогонь у відповідь. Під час двоє правоохоронців отримали нападника ліквідували на місці.
Що ж про нього відомо? сорокадвохрічний Шамшут Дін Джабар народився і виріс у Техасі. За даними газети New York Times, він батько двох доньок – п'ятнадцяти і двадцяти років. Варто зазначити, що Джабар – громадянин США, ба більше, він ветеран американської армії та служив в Афганістані. Загалом на військовій службі чоловік пробув тринадцять років. За даними Ф Б Р, задля скоєння злочину Джабар орендував Ford еф сто п'ятдесят. Згодом правоохоронці знайшли у автівці пристрій, а також прапор терористичної організації. Як повідомляє Сі Ен Ен, напередодні Джабар записав декілька відео. Він заявив про свої плани. Також у відео чоловік розповів, що йому наснилася організація «Іслам». Опісля Джабар приєднався до неї. Як світова спільнота відреагувала на новообраний президент США Дональд Трамп висловив свої співчуття місцевим жителям Нового Орлеану та заявив про високу злочинність у державі.
Коли я сказав, що злочинці, які приїжджають, набагато гірші за тих, що є в нашій країні, цю заяву постійно спростовували демократи та фальшиві новинні ЗМІ, але це виявилося правдою.
Відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що Україна підтримує американський народ і засуджує насильство.
Висловлюємо найщиріші співчуття родинам загиблих і бажаємо якнайшвидшого одужання всім пораненим.
Нині триває розслідування теракту. Поліція США намагається з'ясувати, чи були у злочинця спільники та чи дійсно він має зв'язок. Мінус одна Тесла. У Лас-Вегасі першого січня вранці вибухнула автівка Tesla Cybertruck. Вона загорілася біля готелю Trump International Beach Resort, який належить новообраному президенту США Дональду Трампу. Одна людина загинула, ще семеро поранені. За даними поліції, близько восьмої ранку автомобіль зупинився перед дверима готелю. Пізніше автівка загорілася і вибухнула. У багажнику Тесли були піротехнічні заряди, схожі на феєрверки. Вони додали детонації під час вибуху. Водій машини на місці. Цікаво, що новина про пожежу з'явилася через кілька годин після того, як Дональд Трамп та генеральний директор Тесла Ілон Маск разом відсвяткували початок дві тисячі двадцять п'ятого року.
Схоже, це, ймовірно, є актом, і цей кібертрак, і пікап еф сто п'ятдесят, який використовували для самопідриву в Новому Орлеані, були орендовані через сервіс Туро. Можливо, між цими подіями є якийсь зв'язок.
Таку думку і має чинний президент США Джо Байден. Він ініціював розслідування цих двох та зв'язок між ними.
Правоохоронні органи та розвідувальна спільнота розслідують вибух у Лас-Вегасі. Зокрема, чи існує якийсь можливий зв'язок з атакою в Новому Орлеані.
Збір доказів триває, поки інцидент розцінюється як потенційний акт.
Масова стрілянина біля нічного клубу у Нью-Йорку. Ввечері першого січня група з чотирьох чоловіків відкрила вогонь по натовпу. Пролунало щонайменше тридцять пострілів. За даними американських ЗМІ, поранення отримали щонайменше одинадцять осіб віком від шістнадцяти до двадцяти років. Деяких постраждалих доставили до лікарні. На диво, жоден з них не перебуває у критичному стані. Наразі поліція розшукує підозрюваних. Під прицілом сірий «Інфініті» та білий Б М В, які можуть бути причетними до цієї події. Деталі стрілянини ще з'ясовуються, а ми слідкуємо за ситуацією далі. Масове вбивство в Чорногорії у перший день року. У місті Цетинє, що за тридцять кілометрів від столиці Чорногорії, чоловік щонайменше дванадцять людей, серед них двоє дітей. Четверо людей отримали поранення і наразі перебувають у важкому стані. Їх стан критичний, трьох з них вже прооперували. За даними Associated Press, стрілянині передувала бійка в ресторані. Причиною став звичайний побутовий конфлікт. Підозрюваний пішов додому, взяв зброю, повернувся до бару та забив чотирьох осіб – власника закладу, його дітей, а також членів власної родини. Решта жертв загинули у різних частинах міста. Співробітники поліції, спецпідрозділу та армії годинами шукали підозрюваного. Коли врешті-решт знайшли, чоловік скоїв с**тво собі у голову та помер дорогою до лікарні. Що відомо про вбивцю? Ним виявився сорокап'ятирічний Ацо Мартинович. За словами міністра внутрішніх справ Данила Шариновича, у дві тисячі п'ятому році чоловік був умовно засуджений до одного року позбавлення волі за насильницьку поведінку. А вже у дві тисячі двадцять другому році його засудили на три місяці за зберігання зброї та вибухівки. За даними поліції, підозрюваний не був пов'язаний з жодним терористичним угрупуванням, тож мотиви його злочину поки невідомі. Нині уряд Чорногорії оголосив триденну жалобу. У містах скасували всі новорічні концерти. Після цього інциденту в уряді країни обговорюють можливість введення повної заборони на володіння зброєю в країні. Чому дві тисячі двадцять п'ятий рік почався з масових? Що це? Запланована спецоперація чи звичайний збіг обставин? Як вважаєте ви, напишіть у коментарях. А ми слідкуємо за ситуацією у світі далі та повідомляємо про все важливе та актуальне. Підтримайте наш канал підпискою та вподобайкою. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!